Мешканці Дніпропетровська пішки вийшли вивчати історію міста. Перша безкоштовна екскурсія зібрала більше 30 зацікавлених. Про цей захід можна було дізнатися з мережі інтернет. Цікаві факти про історичні будівлі Дніпропетровці дізнавалась від професійного гіда. Подробиці у нашому наступному сюжеті. Фрітур цікава пішохідна прогулянка у Дніпропетровську відбувається вперше. Хоча у багатьох європейських містах це звичайна практика. Оглядова екскурсія центральною частиною міста відразу зібрала чимало бажаючих, не зважаючи на те, що вона співпала з міжнародним жіночим днем. Ми хочемо, щоб люди нашого міста знали більше історії, тому що ти проходиш по головній алії, але мало знаєш фактів а якомусь цікавому інтересному будинку ми бачимо кожен день. Організатори кажуть, такі тури проходитимуть двічі на місяць, і будь-хто може відвідати їх. Оксана Борисова живе у Дніпропетровську вже більше 30 років, бувала на екскурсіях у багатьох містах України. А ось про місто, яке стало її рідним, вирішила дізнатися завдяки цьому туру. Город приємно удивив вже тоді, тому що відпочався яким-то характером, какою-то аурою. І роду деятельности мені приходилось бывать вам почті во всех городах України. Много таких своеобразных мест є. Но Дніпропетровськ це город. Город хозяин можна сказати. Єгор Засипкін, екскурсовод, знавець історії міста, каже, що кожна будівля на проспекті Карла Маркса має багато історію. Протягом туру фахівець обіцяє розповісти не тільки загальні відомості, але розкриє і невідомі факти. Тут ще як подати в цю інформацію, можна просто розказати о том, хто її коли построїв, а можна розказати, ще о всіх перепіті і неудачах, которые були зв'язані з цим будівництвом. Фрітури центральною частиною Дніпропетровська наразі є безкоштовними. Втім, усі бажаючі після завершення екскурсії можуть пожертвувати на розвиток проекту стільки, скільки вважатимуть за потрібне. Люди повинні знати історію своєї города, де вони живуть, і що представляє собою цей город. Тому що город доволі з багато історії, наскільки я знаю, я й частично